Христос Воскрес! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І для нашої вечірньої молитви ми візьмемо з вами стих із першого послання до першого послання Івана. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті до життя, бо любимо братів. Хто не любить, той у смерті перебуває. Оцей момент любові, життя і смерті. Як воно все взаємопов'язане? Коли є час війни чи час якогось, якогось катаклізму, якоїсь трагедії. Трагедії в тому значенні, та ж таки аварія, чи от як була аварія на Чорнобильській ЧАЕС, чи якийсь там природній катаклізм, внаслідок якого загинуло багато людей. Якраз випливають оці три речі: смерть, любов і життя. Як це все взаємопов'язано? І от в посланні до Івана ми бачимо пояснення цього. Іван, пишучи оце послання, розповідаючи про Ісуса Христа, що Христос є нашим життям, і чому Він є нашим життям, Він дає нам відповідь оцього поєднання. Що значить жити, що значить померти, що значить любити? Ми знаємо, що перейшли від смерті до життя. Тобто Іван пише про те, що є перехід від смерті до життя. Що смерть – це насправді не кінець, це початок. Початок якогось іншого життя. І це життя починається в чому? У любові. Коли ми закохуємось, то ми чого прагнемо? Задумайтесь над тим, чого ми прагнемо, коли закохуємось. Чого ми хочемо найбільше в той момент? Щоб та людина була завжди поряд зі мною. Але я би так висловився, щоб наше кохання тривало вічно. Щоб наше кохання ніколи не припинялось, щоб ми любили один одного так, як в перший день, так, як в той день, коли усвідомили, що я не можу жити один, що ми не можемо жити один без одного.
Тобто життя – це кохання, це любов. І наше життя триває вічно до того моменту, поки ми вічно любимо. І саме цей момент любові – це момент перемоги, наголошую, перемоги над смертю. Людина, яка любить, ніколи не помирає. Вона продовжує жити, продовжує жити в пам'яті інших людей, продовжує жити у творінні, продовжує жити завдяки е, тому, що ті люди, заради яких вона померла, це життя продовжують. Це така, знаєте, трошки заплутана тавтологія, але життя у вічності відображається тут, коли ми продовжуємо жити. Зокрема, я скажу за наших захисників. Їх дуже багато загинуло. Сьогодні в Харкові ми служили загальну панахиду за всіма загиблими. І от в той момент, знаєте, якось так дивно було. Дивно, тому що не було багато людей. Можливо, через те, що це робочий день, можливо, через те, що не дуже багато було людей повідомлено про те, що буде така панахида. Але я до чого це говорю? Скільки людей було багато в ці неділі, в цю неділю на кладовищі. Всі прийшли згадати, пом'янути своїх померлих. Але найкращою пам'яттю про наших померлих – це те, що ми продовжуємо жити. І от життя цих хлопців, тих, хто загинув, якраз втілюється в тому, що ми всі живемо, що ми не опустили руки, що ми не кажемо все кінець, що ця війна затягується, що ми перестали боротись. Ні, їхнє життя, тобто їхня смерть, їхня любов, яка була проявлена до нас, якраз втілюється в тому, що ми, ті, хто живі, живуть і заставляють жити інших. Це є любов і життя. Це є таємниця смерті. Смерть нам показує, наскільки ми любимо і наскільки ми живемо, наскільки ми цінуємо життя і прагнемо жити. Смерть – це унікальна така річ. Я не хвалю смерть, я не радію зі смерті, але смерть нам виявляє все. Виявляє те, хто ми є. Виявляє наше ставлення до тих, хто загинув. Виявляє наше ставлення до тих, хто залишається жити.
Смерть, вона розв'язує всі вузли. І тому я ще раз кажу, ці стихи сьогодні вони нам показують. Але радше Іван розповідає, що Христос прийшов для того, щоб навчити нас любити, любити один одного. І через цю любов навіть у смерті ми продовжуємо життя, що і сталося. Він помер з любові і в любові до нас. І на третій день воскрес. Тобто його життя перемінилось, смерть вроді би стає, стала кінцем для всіх, але водночас воно стало початком нового життя, нової надії. І після того його учні вже не боялися смерті. Але водночас Іван і попереджає про небезпеку. Небезпека якраз полягає в тому, що той, хто не любить, той у смерті перебуває. Тобто для нього життя не існує. Людина, яка не любить, вона все бачить в поганих тонах. Вона все бачить, що в руїні, в краху. Вона не живе. І саме фізична смерть для неї це означає кінець усього. Людина не має надії. Той, хто не любить, безнадійний. Той, хто не любить, він перебуває в стані смерті. А що значить бути в стані смерті? Мене нічого не цікавить. Мені нічого не хочеться. Знаєте, є такий, є, ви, я, може, кожен з нас говорив чи чув, що мені хочеться десь забитися в якийсь куточок і ні з ким не спілкуватися. Це і є якраз стан смерті, з якої ми маємо вийти. А для того, щоб вийти з нього, це момент любові. Те, що я люблю. Люблю свою сім'ю, люблю своїх рідних, близьких, друзів. Люблю свою країну. Це та любов, яка дозволить мені вийти з цього стану смерті. І от ця війна нам показує, справді показує, хто живе, яка країна, я радше так скажу, яка країна живе в любові, а яка країна живе в стані смерті. Де життя і любов – це є найцінніше, що тільки може бути. І це бережеться. А де смерть вважається виш, найвищим пілотажем. Де смерть і зрада, і ненависть вважаються великими чеснотами.
І це якраз відображає, хто є з Богом і в любові, а хто Бога відкинув і створив собі кумира, тим самим порушивши першу заповідь. Наш обов'язок не зважати ні на що, продовжувати жити, жити і любити, бо це є наша перемога. І тоді смерть не має над нами влади. Тоді смерть – це просто перехід до іншого життя. Тоді смерть – це не боляче. Смерть – це усвідомлення, що заради нас, заради любові до нас, хтось віддав своє життя. Він дав, щоб ми далі жили і любили. І наш обов'язок – жити і любити. І тоді всі будуть, тоді пам'ять про цю людину ніколи не загине. Тоді він там, в Царстві Небесному, буде тішитись і веселитись, тому що він захистив життя, і життя далі триває. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній, цю сьогоднішню ніч, всю нашу Україну, кожного нашого військового, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу державу. Благослови і охорони і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, Капелани, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які зараз перебувають в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли свої злочини, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра наш день розпочинається о восьмій годині Божественної літургії, а дев'ятій годині наша молитовна варта. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!